Ой, сусідко! Доброго дня! Що ви робите?
О, добрий день, сусідко. Та от малину чищу. Оце ж дивіться.
М-м, які у вас гарні рози, сусідко.
Так, так, гарно. Стараюсь.
А що ви там робите?
Малину чищу, йдіть сюди, йдіть.
Іду, йду.
Ось, ідіть сюди. Оце ж чищу малину. Бачите, малина в мене феномен.
Кажіть.
Оце чищу старі гілочки, вирізаю, а нові залишаю.
Дивіться, беру.
Бачите, стара гілочка коричнева, вона вже відплодоносила.
Бачу. Так.
Бачите, це малина феномен середньораннього терміну дозрівання.
Угу.
А взамін них виростають ось такі, дивіться, ось такі зелені пагони.
Ага, бачу, бачу.
Я потім їх удобрю, і вони будуть гарно рости. Обріжу отак. І вони будуть витвитись, і тут будуть нові ягідки, багато їх буде.
Ух ти.
Оце беру, бачите, це коричневе.
Бачу.
Обрізаю старе, а на місці виросте нова малина, гілочки нові. Ой, але ж треба дивитися на нових гілочках, чи немає отаких наростів, яка відкладає малинова муха.
Які? А,
Вона літає, тут відкладає яйця і такі утворюється нарост. Потім він проїдає деревину, і малина загинається, вона просто засихає.
немає, да, у вас?
Або йде ось сюди в коріння, і теж малина засихає. Пішли, я вам покажу ожину, яка в мене є.
А де у вас є ожина?
Оце я переглядаю кожну гілочку, обрізаю старі. А от дивіться, в мене є ожина середньорання.
Так.
Ось така вон, полар. Хочеться посмакувати? Дивіться, бачите, яка вона рясна.
Хочу. О, ух ти, а де ж такі є, що посмакувати?
Бачите? Я вам зараз поки почекайте, бо я вам дам, бо я вже сьогодні її зірвала, то я вам дам інші ягідки посмакувати.
Чим? Чим можна посмакувати? М. Покажіть, покажіть.
Почекайте, почекайте.
А, малинка у вас.
А малинка, ой, дивіться, яка, дивіться, яка в мене є, ось.
Покажіть.
Ще залишили, бо я вже зірвала на варення.
М-м, м-м. Дайте, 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 дайте.
Беріться, беріться, тут маленькі кістяночки, це вон і полар.
Угу. М-м.
Бачите, прямостоячі, безшипні, що добре, не коляться в руки, і кістяночки не відчуваються.
М-м.
Беріть, смакуйте.
Що зараз?
Скажіть, чи смачно.
М-м, яка солодка.
Тане в роті, правда?
М-м-м. Смачна, смачна.
Сплошний сік, правда? Сплошний сік, правда?
Камінчики. Угу.
Так, це малинка в мене.
М-м.
Це,
Без черв'ячка? Без.
так, вона без черв'ячків, це сортова малина.
М-м.
Але це малина, яка два рази е, родить в рік. Це вже друге плодоношення.
О!
Ну, це вже вона перестигла. Ідіть на лохинку в мене поїжте. Ідіть, дивіться, скільки лохинки, поїжте, подивіться, покуштуйте, помідорки мої передивіться.
М-м. М-м. Та лохинка гарна.
А я малинку почищу. Потім підемо на каву.
Добре.
Добре, сусідко?
Добре, добре.
Добре. А це от у нас, бачите, косять, то вже вибачайте, так шумно в нас.
Угу. Дуже шумно. Ммм, томатики. Піду ще гляну, що тут у вас є.
Ммм, яке смачне. Ой, у вас такі томатики вже достигші. Гарненькі. Так, тут ще лохинка не достигла. Ще томатик. Такий гарненький. А тут що у нас? М-м-м, да. Лохинка. М-м. О, що то у вас тут ще є? М-м, які червоненькі ягодки. Ой, а у вас тут вже перець достиг. Що то за сорт? Десь отут було написано, зараз я подивлюсь. Що ж то за сорт такий гарний? Сорт пар... Портека. Сорт Портека. Гарні, гарні.
Дивіться, сусідка, оце ж знайшла для вас показати, як личинки, як личинки малинової мухи утворюють от такі от нарости. Бачите?
Бач.
Оце ж вона літає, це входить в цю от, бачите, деревину і утворюється от такий нарост. Потім нарост цей росте, росте, лопає, і муха вилітає, і далі починає відкладати личинки. А ось тут утворюється дирочка. І стебло перегинається і засихає. Ось ще один, дивіться, бачите? Як, ну, не знаю, як з цим боротися, кажуть, там треба розсипати всяку там запахи такі, щоб не чула муха ту малину.
Ух ти.
Але я щось розсипала і часник по малині, нічого не допомагає. Як є муха, то вона є. Дивіться, її не можна залишати на території, її треба спалювати.
Ага.
Ось ці гілочки обов'язково треба спалювати. Того, що викинете її, і муха далі там буде, чи личинка далі там буде розвиватися, і буде вилітати, і їсти всю малину, яка є в окрузі, не тільки в мене, а і через забор до сусідки теж полетить, до вас.
Угу. Треба його все-таки спалити, да?
Так що його треба спалити. Ось дивіться, я його зараз розріжу навпіл. Ви побачите. Дивіться, що робиться. Бачите? Деревини як такої немає.
М-м-м, угу.
Є така труха.
Труха, да.
Ось. Там личинка є, я її зараз не бачу. А, є вона, ось, ось вона там є.
Ой-ой.
Є там середня личинка, її видно. Ну, так не видно на камеру, але є.
Угу.
Ось зараз я піду це спалю або десь викину. Ну, я її отако перепалю, щоб у нас горіла та личинка. О, ось вона, ось, дивіться, бачите? Ось та жовтенька.
А, бачу, бачу, да, жовтенька.
Так, так, ось вона жовтенька.
Ага, бачу.
Оце ж вона перетвориться в муху і буде літати і знову е, проколювати це стебло таке в сусідніх стеблах, в сусідній малині.
М, біда. Ага.
І знову буде так само портити стебло. Так що треба й обов'язково палити.
Та, бачу.
Рекомендую. Мангальчик ось сюди буде викидати і палити. Ось, хай горить. Все. І пішли на каву, сусідку.
Пішли на каву.